Друзі, мої вітання. Ви на YouTube-каналі «Відверто». Видання The Kyiv Independent пише про те, що Сполучені Штати Америки бачать пом'якшення позиції Росії на закритих переговорах щодо України. Щоправда, що за пом'якшення не озвучується ні в публічній площині, ні за зачиненими дверима. Те, що обговорюється, теж не пишуть про це на шпальтах західних медіа. Власне, про переговорний процес не тільки будемо говорити з нашим спікером. Це керівник політико-правових програм громадського об'єднання «Український центр суспільного розвитку» Ігор Рейтерович. Пане Ігоре, я вас вітаю і дуже вам дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Вітаю.
Я тут процитую народного депутата Олексія Гончаренко, який повідомляє, що США поставили дедлайн по перемовинам, це 15 травня. Тут цитата. Мої джерела повідомляють, що США поставили дедлайн до 15 травня. Якщо не домовимось, вони виходять з перемовного процесу і повністю віддаляються від теми. Причина – це вибори в листопаді. Якщо підійти до цих виборів з невирішеним конфліктом, республіканці будуть мішенню для демократів. Отже, що для нас це означає, якщо США дійсно віддаляться від переговорів, і наскільки це ймовірно, що вони відійдуть від цього процесу?
Ну, я поки не бачу підстав їм відходити від цього процесу. Звісно, він може йде не так, як їм би хотілося, і Трамп хотів би вже давним-давно завершити війну. Йому не важливо там на яких умовах, по великому рахунку, йому важливий сам факт завершення війни, але поки не виходить, процес дуже сильно затягнувся, але він затягнувся в тому числі і через таку достатньо амбівалентну позицію Сполучених Штатів. Тобто вона постійно змінюється, це спроба, знаєте, всидіти на всіх стільцях і бути хорошим і для України, і для Російської Федерації, і взагалі для всього світу. Ну, очевидно, що це не працює. Тим більше, якщо, наприклад, Сполучені Штати просто вийдуть з перемовин, то тут момент, у пана Олексія дуже часто виявляються гарні дійсно джерела, тобто він там публікує якусь інформацію, яка потім вже з'являється в засобах масової інформації, але, скажімо, в даному випадку тут просте питання виникає, а чи не буде вихід з перемовного процесу більшим ударом по позиціям Трампа, ніж продовження цих перемовин?
Угу.
Тому що якщо він виходить, Трамп, навіть не Сполучені Штати, конкретно Трамп, да, це, знаєте, ну, просто як розписатися у власній недієздатності і сказати, що ми там півтора року намагалися війну закінчити, в нас нічого не вийшло. І тоді ж наступне питання, яке він отримає від тих же демократів, а чому не вийшло? Чому ви неправильно вели себе з Російською Федерацією? Чому ви не тиснули на Росію, як це робив, наприклад, там Джо Байден, як робили це демократи раніше, чому ви не допомагали Україні? Ви зайняли позицію зовсім іншу і в результаті просто все провалили. Так що тут питання, мені здається, не в дедлайнах. Ну і якщо дедлайни там і з'являються, то ці дедлайни Трампу треба було б ставити Росії. Тоді, можливо, процес пішов би більш активніше чи ефективніше. З іншого боку, ми зараз дійсно бачимо пожвавлення, ми бачимо знову тристоронні і навіть двосторонні зустрічі.
Угу.
За інформацією, яка йде з трьох сторін, і від американців, і від нас, і навіть від росіян, дійсно низка питань там обговорювалося вже такого предметного характеру, це питання там щодо моніторингу припинення вогню, розведення якихось там сил і засобів і так далі. Так що видно, що якась частина цього переговорного треку, вона, ну, достатньо ефективно відбувається. Звісно, ключове питання, яке пов'язано з територіями, українськими територіями, це важливий дуже момент, да, тобто його дуже складно назвати навіть територіальним питанням. От Валерій Чалий про це дуже добре сказав, да, колишній посол України в США в тому числі, що само по собі це визначення, воно неправильне, тому що мова йде про те, що Росія напала і захопила, взяла під тимчасовий контроль частину території України. Да? Тому це питання не територіальне, яке є між якимись там країнами, які вони в дипломатичний спосіб вирішують, це трошки інше питання. Але очевидно, що питання цього контролю, воно тут головне. По ньому поки рухів немає, і тому, ну, мені здається, тут оптимізм Сполучених Штатів поки повинен бути трошки пригальмований. Що, тим не менше, не означає, не відміняє, точніше, того факту, що в будь-який момент ситуація може змінитися, може бути якийсь прорив по цьому питанню, і тоді всі інші вже документи будуть готові, і ми зможемо рухатися, ну, в бік завершення війни. Але це такий сценарій, якщо дійсно в Кремлі просто зрозуміють безперспективність тиску на Україну, спробу якось захопити ці території силою, ну і дійсно підуть на якесь компромісне рішення, яке дозволить вирішити ну, питання завершення війни, ну, вже якось більш-менш реалістично.
Угу. Угу. Видання «Політико» оприлюднило нову стратегію національної оборони, яку, власне, Пентагон опублікував, і вона радикально змінює пріоритети США. Тут я кілька аспектів зацитую, бо вони стосуються безпосередньо нас. У США пріоритет власна безпека, це захист своєї території та себе, а не союзників, фокус на індо-тихоокеанському регіоні, Гренландія визнана ключовою територією, додано готовність протистояти російській загрозі. Росія названа постійною загрозою східному флангу НАТО. Відповідальність за Україну більшою мірою лежить на Україні, на Європі, перепрошую, і Європа залишається важливою, але не стратегічною та економічною роллю для США. І Штати не допустять появи в Ірані ядерної зброї, ядерні сили КНДР названі безпосередньою загрозою. Тут, що мене перше зацікавило, пане Ігоре, на початку грудня вже ж була опублікована нова доктрина, яка теж говорила, що вона радикальна, змінена. Пройшов місяць, і що за цей місяць такого сталося, що знову треба було оновлювати цю, власне, нову стратегію нацоборони, в якій, я, власне, основним інтересом зазначено припинення військових дій було в грудні, а зараз новий документ – це відновлення стратегічної стабільності з Росії, перепрошую, а зараз якраз те, що вся відповідальність перекладається на Європу.
Ну, дивіться, немає нічого дивного в тому, що вносяться якісь корективи в стратегію. Взагалі це документ, який може постійно змінюватися. Це характерно не тільки для президентства Трампа, я відразу хочу сказати, це характерно і для його попередників. Зміни в таку стратегію вносяться, іноді вони вносяться просто кардинальні. Ну, найкращий приклад – це історія з президентством Джорджа Буша-молодшого, коли був терористичний напад на Сполучені Штати 11 вересня, да, то, відповідно, були внесені кардинальні просто зміни в стратегію, все це було опубліковано, ну і потім вже реалізовувалося на практиці. Тому я думаю, що ми і надалі будемо бачити певні корективи, тому що, дивіться, ця стратегія, вона ж все одно, певно, хоч вона і військова, якби, або стратегія національної безпеки, але вона залежить від політики, вона залежить від геополітики. І якщо відбуваються якісь зміни геополітичного характеру, то очевидно, що і стратегія повинна переглядатися, тому що пріоритети тоді змінюються. Ну, от для розуміння, якщо, умовно кажучи, там завтра Сполучені Штати таки наважаться, наприклад, нанести удар там по Ірану і докладуть руку до того, що режим Аятоли там буде повалений і там буде встановлений якийсь новий демократичний уряд, очевидно, що це призведе до кардинальних змін в стратегії. Да? Тобто вона буде теж переглянута, і, наприклад, всі пункти, які там пов'язані з Близьким Сходом, вони будуть перероблені, там, переглянуті і так далі. В тому, що це опубліковано вже безпосередньо відомством, да, яке відповідає за реалізацію цієї стратегії, тут теж є певна логіка, вони повинні, крім загальної стратегії, мати якийсь план короткотермінових, там, скажімо, дій, і от вони його намагаються виписати в той спосіб, який для них є прийнятним. Тому, знаєте, я би не особливо зациклювався на тих моментах, які там з'являються. Історія з перекладанням відповідальності більшою мірою на Європу, вона відповідає політичним заявам Трампа. Трамп постійно про це говорить. Європа повинна більше, Європа повинна більше. От вони це тепер унаочнили в документі, який в них є ключовим з точки зору визначення своїх пріоритетів. Що знов-таки не відміняє того факту, що за якийсь час ситуація може кардинально помінятися і там можуть з'явитися абсолютно нові пункти.
Мгм. Але от в контексті Росії, тут в цьому плані новому, Росія названа постійною загрозою східному флангу НАТО. Ну, в контексті цієї формулювання, здається, американці мають якраз чинити тиск на Росію під час переговорного процесу, принаймні.
Ні, ну, тиск на Росію вони, звісно, повинні створювати. І дивіться, тут давайте не будемо забувати, що якщо ми беремо стратегію НАТО, саме НАТО, да, то там головною загрозою визнана Російська Федерація.
Угу.
І ніхто не відміняв цього пункту. Коли вона приймалася ще в попередні роки, там чітко це прослідковується. Можливо, Трамп би хотів якось змінити ці підходи і, наприклад, визначити головним стратегічним суперником там Китай. Але треба розуміти, що В НАТО 32 країни, переважна більшість цих країн – це європейські країни. Ну, практично всі, крім Канади і Сполучених Штатів. Да? І в цьому плані очевидно, що для них Росія – це набагато більша загроза, ніж Китай. Китай, чорт, вибачте, чорт де знаходиться, да? Європа з ним жодним чином не межує, і в них немає якихось, ну, таких, знаєте, негативних там моментів, навіть з точки зору якогось там спілкування. І тому там була Росія. Так що от Трамп просто намагається своєю стратегією, ну, трошки якби змінити там фокус уваги, але і відмовитися від визнання Росії як стратегічного противника він не може. І це, до речі, один з елементів тиску на Росію. Чому? Тому що навіть коли він згадував, зараз він трошки вже, типу, знаєте, так, притих, да, як то кажуть, згадував про Гренландію, він же ж постійно там казав, там шастають російські і китайські військові кораблі. Тобто в нього там і росіяни, і китайці. І Арктика для США чому важлива? Тому що це найкоротший шлях для підльоту як китайських, так і російських ракет. Да? Тобто ці речі ж вони нікуди не діваються. І тому от Трамп тут за своєю звичкою, мабуть, намагається всидіти на двох стільцях. Тобто, з одного боку, він хоче Росію, можливо, менше тригерити. У нього є така особливість, і вона не сильно для нас позитивна, це м'яко кажучи, але тим не менше. Але і не визнавати того факту, що це стратегічний супротивник, якого треба стратегічно стримувати, він не може. Ну, ігнорувати просто ту річ, що Російська Федерація має приблизно такий же або навіть більший запас ядерної зброї, як Сполучені Штати, ну, не може жодна людина, навіть якщо твоє прізвище Трамп.
Угу. В ці дні багато обговорюється стаття Financial Times про те, що гарантії безпеки від США в обмін на вихід Збройних сил з Донбасу передбачається таке бачення від адміністрації Дональда Трампа. Тут багато хто говорив про цю статтю, аналізували. Мене більше цікавить той аспект, якщо повертатися до попереднього аспекту, що Пентагон опублікував новий план, згідно якого основна відповідальність перекладається на Європу щодо війни в Україні, то про які взагалі в цілому гарантії безпеки від США ми можемо говорити?
Ну, я давайте для повноти картини зазначу, що офіційні американські особи спростували цю інформацію, яка була в Financial Times. Вони сказали, що Сполучені Штати готові підписати договір про гарантії безпеки після того, як Україна підпише договір з Росією про припинення війни. Тобто отака логіка. А про Донбас ніхто нічого не каже, це справа України, Україна сама повинна вирішувати, як це питання буде вирішено. Ну, це офіційна, звісно, позиція. Я не виключаю, що американці могли натякати, могли і прямо говорити про те, що от було би добре, якби ви з Донбасу вийшло, да, то це б швидко вирішило проблему взагалі завершення війни.
І це знов-таки, на превеликий жаль, вкладається в логіку Трампа. Давайте відверто скажемо. Тобто Трамп же ж, ну, людина, яка дотримується подібної позиції, це може мати місце. Але я не думаю, що вони роблять це настільки публічно, навіть під час перемовин, тому що вони розуміють, що, ну, будь-який витік інформації перетворює відразу Сполучені Штати в не дуже добру, гарну країну, ну, так би мовити. А от з приводу того, що Європа повинна взяти на себе головну відповідальність, ну, це ж складова частина взагалі бачення Трампа, і він від нього не відмовляється. Трампа логіка яка? Закінчується війна, Європа бере на себе, ну, ключову відповідальність з точки зору фінансової підтримки України, військово-технічної підтримки України. Але які гарантії можуть надати Штати? Вони можуть їх дійсно надати за зразком 5 статті, але це буде здійснюватися в першу чергу руками Збройних сил тих країн, які є європейськими членами НАТО. А США буде керувати просто всім цим процесом. Мені здається, у Трампа логіка така: ми гарантії дамо, але виконувати їх будуть в першу чергу, ну, інші країни, а ми просто будемо головними в цьому процесі. Наші там генерали будуть здійснювати загальну координацію, але американські війська задіяні в цьому жодним чином не будуть. До речі, буквально на днях було інтерв'ю міністра закордонних справ України Андрія Сибіги, да, його запитали про значить, війська, ну, іноземні, да, які можуть бути в Україні. Він прямо сказав, що американських військ не буде. Ну, не буде, да?
Да.
Але там будуть інші війська під керівництвом, оце важливий момент, під керівництвом Сполучених Штатів. Слухайте, з іншого боку, ну, у нас, звісно, абсолютно зрозуміле ставлення до Трампа, давайте так скажемо, да? І Трамп зрозумів ставлення українців, точніше як, Трамп заслужив те ставлення українців, яке є на сьогоднішній день. Але він та по великому рахунку не вигадує нічого нового, тому що якщо подивитися навіть на присутність американських військ в Європі, так, вони там є, їх достатньо багато, і є там американська ядерна зброя, але все ж таки, в першу чергу, мова йде про всі інші війська інших країн, які є членами НАТО, під керівництвом кого? Знов-таки американських генералів. Тобто Америка здійснює головне управління всіми військами країн НАТО, які є в Європі. І точно такий же варіант, або точно таку ж схему Трамп хоче розповсюдити на Україну, що американці там будуть, але американці будуть на вищих посадах, вони будуть всім керувати, вони будуть все визначати, але робити це будуть за допомогою просто інших. Отака логіка. Але це можуть бути і дієві гарантії безпеки, можуть бути, якщо вони дійсно будуть передбачати і пряму підтримку, і постачання зброї, і включення України, наприклад, до загальноєвропейського цього протиракетного щита, да, який там зараз вибудовується, або поширення на Україну, або як мінімум на частину України захисту зі сторони авіації країн-членів НАТО, так, які є в Європі. Знов-таки під керівництвом кого? Під керівництвом <laughs> Сполучених Штатів. Тому що всі ВПС, які є в Європі на сьогоднішній день, вони керуються з одного центру, і цей центр американський. Якщо це буде ще й поширюватися на Україну, ну це, мені здається, достатньо непогана історія, яка може бути для нас прийнятною. Головне, щоб цей документ дійсно був підписаний.
Угу.
Він був підписаний не колись після завершення війни, а фактично там на другий день чи на другу годину після того, як ми підпишемо договір з Росією. Тому що, мені здається, це зараз ключова для нас проблема і ключовий виклик. Бо раніше, як казав Зеленський, ми спочатку підписуємо договір про гарантії безпеки, потім підписуємо договір про завершення війни. Останні 2 тижні концепція змінилася. Договір про гарантії безпеки буде підписаний на другий день після договору про завершення війни. І отут є певна небезпека, тому що, розумієте, оцей другий день може перетворитися на дуже тривалий час. На дуже тривалий час, і ми можемо отримати історію там з Будапештським меморандумом номер 2.
Угу. Угу. Пане Ігоре, наостанок уточню. Ви сказали, що, ймовірно, можливо, от американська сторона під час виборів якраз от і натякала на те, що от давайте виводити свої війська з Донбасу, після цього ми вам надамо гарантії, побоюючись тим, що от прямо не говорили, побоюючись тим, що от можуть бути витоки в ЗМІ щодо їх пропозицій. Але, як на мене, ну, доволі сумнівно звучить ця версія. Чому? Бо давайте подивимось на російську сторону. Устами кого там? Лаврова, Пєскова. Вони постійно говорять цю фразу «треба спиратися на анкориджську формулу». І при цьому не пояснюють, що це, але це не формулювання, ну теж якось під собі має якесь таке підґрунтя, що начебто домовились про те, що Україна має вивести війська.
Ну, вони натякають на це, і ми ж бачимо, що це ще елемент тиску на Сполучені Штати, тому що вони ж підставляють Штати. Вони кажуть, у нас була якась домовленість. До речі, сама по собі ця домовленість виглядає абсурдно. Росія домовляється з США про українські території. Ну, знаєте, це трохи, ну, ідіотськи виглядає, але в дусі Росії. Тому, коли вони роблять такі заяви, вони змушують же ж навіть американські медіа пробувати у Трампа вичавити, значить, відповідь, а що ж ви там в Анкоріджі домовилися?
Угу.
Ну, Трамп, треба віддати йому належне, не здається, <laughs> як би про це не говорить, але я думаю, що, ну, ми можемо здогадатися, що там на цих домовленостях Трамп міг щось таке сказати, типу, що я домовлюся з Україною, да, там, Донбас буде, ну, російським, це, наприклад, ну, під російським контролем, точніше, да, це там головна мета війни, як тільки вона буде досягнена, тоді Путін захоче вже відразу миру, я якби там поговорю з Зеленським, ми це питання вирішимо, воно не є якби там суперпринциповим.
Я чому кажу, що я не виключаю такого варіанту, тому що Трамп на той момент не сильно розбирався взагалі в тому, що відбувається в Україні, хоча це вже серпень 2025 року. Але якщо, пам'ятаєте, після Анкоріджа багато розказували про Стівена Віткоффа, який, виявляється, кілька разів їздив в Росію і ні чорта не розумів взагалі про те, де які території, де які міста, ні чорта не розумів про реальну історію цієї війни, що до неї призвело, да, і так далі.
Мгм.
Коли він там розказував про російськомовне населення, яке там є російським за походженням і жило на Донбасі, ну от якщо Трампу впарили, вибачте, таку схему, то я не виключаю, що в межах цієї схеми він міг сказати, ну да, буде логічно, якщо Росія там буде контролювати цей регіон і так далі. Але потім що відбулося? Коли зустріч закінчилася, і з Трампом поговорили європейські лідери, потім пройшла ціла хвиля дуже негативних коментарів в американських засобах масової інформації, і, мабуть, якісь інші люди в оточенні Трампа пояснили, що не можна домовлятися про такі речі. Ну, президент Сполучених Штатів зрозумів, що це для нього пастка, і він намагається тепер з цієї пастки вийти. Але росіяни про неї продовжують нагадувати. І вони думають, цю тему будуть качати до кінця.
Мгм.
Але, знаєте, якщо коротко підсумувати, то мені здається, логіка зараз така. Говоримо про все, про що можна говорити, крім території, да, бо це принципове питання. Доводимо ці пропозиції вже до рівня якихось конкретних реалізацій, ну, практично якоїсь реалізації, моніторинг, розведення військ, припинення вогню там, і так далі. А потім, коли настає момент, коли Путін остаточно розуміє, що він не зможе силою захопити ці території і вже треба закінчувати війну, швиденько все підписуємо. Тобто логіка така: це питання поки відкладаємо, вирішуємо всі інші, і потім чекаємо вже слушного моменту, коли питання території стане таким, що треба буде по ньому поставити крапку. <clears throat> Можливо, Путін сказав Трампу, дай мені ще пару місяців, я якби силою захоплю, а потім, коли ці місяці пройдуть, його в черговий раз запитають, ну так що? І він змушений буде сідати і тоді підписувати, враховуючи ту ситуацію, яка буде на лінії фронту.
Ну що ж, подивимося, бо <laughs> дійсно час швидко йде. Сподіваємося, що дійсно ваша версія якраз правдива і найближчі перспективи Путіна всадять за стіл переговорів. Керівник політико-правових програм громадського об'єднання "Український центр суспільного розвитку" Ігор Рейтерович був разом з нами. Пане Ігоре, ще раз вам дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Дякую.